Другий рік поспіль Закарпатська Хустщина активно співпрацює з румунським повітом Сату-Маре. Спільні проекти у сфері освіти та культури, обмін досвідом та одне бажання – розвиватися по-європейськи – результат співпраці.
Декілька місяців тому назад була підписана угода про співпрацю Велятинської загальноосвітньої школи разом з Національним коледжем повіту Сату-Маре імені Доамне Станки. Ну, співпраця в першу чергу це обмін досвідом з навчання та виховання учнів, а також досвід роботи вчителів.
У рамках нових спільних проєктів покращать матеріально-технічну базу навчальних закладів, між якими підписана угода та організують обмін учнями. Діти перебувають у родинах передусім задля вивчення мови та пізнання традицій обох країн. До слова, перший обмін відбудеться вже цього літа.
Este o perioadă grea pentru Ucraina și pentru cetățenii acestei țări.
Поза як ми добре знаємо, яка ситуація на Україні, і як зараз вам важко, а також маючи одну спільну історію, одне минуле. Ми маємо вам допомогти, вас підтримати.
Nu doresc nimănui ca să treacă prin ce treceți în momentele acestea și tocmai de aceea am considerat că, fiind într-o zonă care ne-a determinat să avem și o istorie comună, am spus că este normal să fim.
Наразі ми маємо дозвіл від Міністерства зовнішніх справ на підписання протоколів. Вже не про наміри співробітництва, а про саму співпрацю з двома районами Закарпаття – Хустським та Виноградівським.
Цього разу делегати приїхали не тільки обговорити спільний черговий проект, а й влаштувати акцію підтримки.
Da, este o acțiune a cărei promotor a fost domnul liceu, doamna Stanca din județul Satu Mare, în frunte cu doamna director Ana Maria Marușca.
Благодійна акція започаткована директором Національного коледжу імені Доамена Станка Анною Марією Марушка. Відтак першу подібну провели на теренах Сату-Маре. У ній взяли участь студенти коледжу та їх батьки.
E o acțiune dintr-un proiect mai mare în care județul Satu Mare, prin intermediul Consiliului Județean, a anunțat o acțiune de strângere de ajutoare pentru prietenii noștri din Ucraina.
До слова, тут в Україні це тільки початок. Адже напередодні повітова рада Сату-Маре на черговій прес-конференції повідомила, що планує підтримати Україну. Мова про надання гуманітарної допомоги країні сусідці.
Dat fiind faptul că atât în România cât și în Ucraina, săptămâna aceasta noi o numim Săptămâna Luminată, este săptămâna înaintea Paștelui.
Оскільки цей тиждень світлий, то нам захотілось тепер зробити добру справу. Саме сюди, у Велятинську місцеву школу, наша делегація привезла часточку добра.
În colegiul pe care îl conduc s-a materializat un proiect cu titlul Dăruiește și vei primi lumină.
Благодійну акцію «Даруй і ти дістанеш світло» започаткували в нашому коледжі.
Elevii noștri au reușit să strângă donații de aproape o tonă de alimente, jucării, rechizite școlare, produse de papetărie, pe care din suflet și cu mare drag le-am adus copiilor noștri din Veleatino.
Наші діти разом з батьками зібрали тонну продуктів, а ми зібраний гуманітарний вантаж привезли сюди. Окрім харчів, привезли ми й інші побутові речі та одяг. З любов'ю передали все велятинцям.
Тож більше тонни гуманітарної допомоги привезли делегати із собою з румунського Сату-Маре, все для школярів та місцевої школи.
Cred că în următoarea perioadă, Ucraina, care trebuie oricum să se îndrepte către Uniunea Europeană, va putea să scrie alături de județul Satu Mare, vom putea scrie pe, cu colaborarea cu aceste raioane, vom putea scrie proiecte pentru ca să atragem fonduri europene, ca să ajutăm dezvoltarea acestei zone și, bineînțeles, și dezvoltarea în continuare a județului Satu Mare.
Є намір співробітництво продовжити. Звичайно, щоб воно не обмежувалося тільки візитами, а щоб був результат – нові спільні європейські проекти, які допоможуть у розвитку наших регіонів та країн у цілому. Щиро хочу вам побажати, щоб ви розвивалися і якнайшвидше увійшли до Європи, щоб ваші громадяни були спокійні і таки мали майбутнє без проблем. А ми з свого боку вам у цьому допоможемо.
Велятинці натомість подарували румунській делегації великодні сувеніри, кошики з пасхальними писанками та солодощами вручили на шкільній лінійці.